А, ну, перш за все, я хочу привітати всіх. Я дуже радію бути сьогодні разом з вами. На жаль, тільки онлайн, але ж відчуття присутності дуже велике. Другий день я просто радію, тому що у нас є така можливість об'єднатися дійсно в такі складні часи, тому, тому що ми маємо багато зараз роботи, складної роботи, і я хочу трошки сказати про себе. Я арттерапевтка, мабуть, з початку існування десь на раніш, ранніх етапах я приєдналася до нашої, моєї улюбленої асоціації арт-терапевтичної. А також я тілесно орієнтована терапевтка, і я багато працюю саме з тілом і маю також біологічну освіту, тому достатньо глибоко відношуся до цих процесів, які відбуваються в нас, в нашому тілі і з нашою психікою. А також я є емоційно фокусованою терапевткою, яка багато працює з парами, особливо зараз ми маємо багато складнощів в стосунках між людьми, в парах, в сім'ях, і це також великий фокус моєї уваги в роботі. Сьогодні я хочу презентувати методику, необхідність якої на сьогоднішній день дуже велика. Саме чому? Тому що ми всі, особливо якщо ми знаходимося в Україні, або навіть не знаходимося, але ж наш зв'язок, зв'язок з Україною дуже потужний, зв'язок України, українців з Україною дуже потужний, і це дійсно впливає на наше життя. Багато загрозливих подій, які ми переживаємо, буквально вибивають іноді відчуття землі під ногами. І ми відчуваємо як на фізичному, так і на ментальному рівні, що ми втрачаємо відчуття заземленості. І це негативно впливає як на відчуття присутності, так навіть на відчуття навіть тілесного, цілісного існування в цьому житті. І в цьому моменті нам треба бути більш уважними до того, що ми говоримо, коли ми говоримо про заземлення, коли ми це використовуємо, використовуємо в терапії, з чим саме ми працюємо. А саме про це я хочу поговорити з вами сьогодні на прикладі тієї методики, яку я багато використовую останнім часом. Ну, перш за все, методи заземлення ми використовуємо для чого? Та? Для того, щоб досягнути певної психічної опори через фізичне відчуття фізичної опори. Ми намагаємося перебувати в контакті з тілом, з емоціями, зі своєю свідомістю. І ми намагаємося відчувати контакт з навколишнім світом, саме в реальному часі, в реальному моменті, тут і зараз. І це достатньо складно для нас відбувається зараз, коли ми переживаємо такі складні процеси, такі складні стани.
А, мені дуже подобається вислов Аріеля Шварца, що заземлення а, означає використовування нашої здатності відчувати тіло, відчувати себе, стоячи на землі. І ми намагаємося заспокоїти свою нервову систему, бо ми розуміємо, коли ми розуміємо, як працює наша нервова система, як це впливає на наші психічний, емоційний, поведінкові процеси, ми розуміємо, наскільки це важливо. А, і як тілесно орієнтований терапевт методів бодинаміки, я, перш за все, розглядаю заземлення, звертаючи увагу на такий складний процес, тілесний саме процес, який відбувається, коли ця егофункція працює. І заземлення – це, перш за все, динамічний процес. Це процес живий, процес стосунків, енергійних стосунків між тілом та землею, і ми всі добре це розуміємо. І ми розуміємо, що на наше тіло, незважаючи на те, відчуваємо ми своє тіло або ні, зазвичай впливає гравітація. Гравітація нас тримає на нашій землі. Навіть тоді, коли ми не можемо а, відчувати контакт зі своїм тілом, і нам важливо це розуміти. А, окрім цього, окрім цього, того, що ми відчуваємо гравітацію, яка нібито а, опускає нас на землю і дає можливість нам бути на цієї землі, торкатися цієї землі, ми відчуваємо ще іншу силу. І ця друга сила, сила заземлення, це ця сила, яка спрямована вгору, яка підіймається від землі вздовж хребта до голови. І прямо зараз я хочу вам запропонувати відчути, да, ці дві важливі сили, які впливають на наше тіло е, і які створюють саме можливість відчувати себе заземленою на цій землі. Я хочу, щоб ви там в тому місці, де ви знаходитеся, може сидячи, а якщо є можливість встати, то навіть спробувати це стоячи, зробити таку просту вправу. Відчути спочатку свої стопи, знайти їх, як ваші стопи торкаються землі, відчути, що у вас є дві ноги, дві стопи. І зараз, будь ласка, підійміть одну ногу, трошечки підійміть. Це таке легесенький, легесенький рух, малесенький, не треба робити там бага-, з використанням багатої е, такої е, потужної енергії. Зробити легесенько таку е, просто таке тупотіння з стопою, п'яткою по землі. Відчуйте, як коли ви е, торкаєтеся п'яткою з такою малесенькою напругою до підлоги, яка енергія підіймається вздовж хребта саме до голови. І ви можете покласти свою долоньку на маківку голови І відчути, як ця енергія від землі розповсюджується в вашому тілі. Так само ви можете легесенько зробити ці, це іншою ногою, другою ногою. І відчути, як енергія заповнює ваше тіло. І от зараз ви можете відчути, наскільки є жвавість, така живість в вашому тілі, да? Наскільки ваше тіло гнучке, як ця енергія може розповсюджуватися в тілі, наскільки е, це відбувається легко, просто, або є якісь складнощі. І оце відчуття, яке ви зараз можете спостерігати, це саме відчуття про те, що я є в цьому світі цілком, від п'яток до маківки. І зараз на цьому слайді ви можете побачити ілюстрацію того, як це відбувається в роботі, коли ми використовуємо методику «Мій слід на землі» за допомогою тіла, ми з'єднаємося з собою, ми використовуємо арт-терапевтичну методику, і це нам дає саме це відчуття. Я є в цьому світі цілком, від п'яток до маківки голови, що б не відбувалося. І саме це відчуття ми шукаємо і досліджуємо, як це впливає на нас. Бо сьогодні під час повномасштабного вторгнення в Україну ми спостерігаємо насправді значну зміну фокусу, да, зміну суттєвого змісту переживань при використанні різних методик арт-терапевтичних. І саме сьогодні я буду доповідати, як це я спостерігаю при використанні методики «Мій слід на землі». Зазвичай, коли ця методика використовувалась багато років мною в праці, в моїй роботі, да, у нас були такі, ну, я б сказала би, такі звичайні, зрозумілі питання, які виникали. Да, як я стою на землі, як я йду по землі, як я відчуваю свій рух. Да, і у нас багато, насправді, таких висловлювань в нашій мові, які відображають ці процеси. Да, тут є певний перелік цих висловлювань, ви можете додати щось своє, що ви знаєте про себе, про своє життя, як це відображає ваше життя. І це достатньо відомі висловлювання. Да? Перш за все, як я стою на своїх ногах, да? як, як я впевнено стою на своїх ногах і так, і так інше. І сьогодні у нас піднімається більш екзистенційне питання, відбувається заглиблення в загальні сенси і знаходження, які впливають на знаходження конкретних рішень, виборів, які впливають саме на самосприйняття нас як українців.
Да? І у нас підіймається питання, яка земля у мене під ногами, да? На якій, да, саме за яку землю я стою в цьому житті, да? Який у мене зв'язок з землею під моїми ногами, да? Який шлях я обираю, як це впливає на моє існування, да? Який контакт я знаходжу зі своєю землею під ногами, да? Яка спільна земля з важливими для мене людьми, яка наша спільна реальність, да? Людьми, які мене оточують, з якими я контактую в цьому житті. І коли ми звертаємо увагу, да, на всі ці питання, я пропоную звернути увагу на стопу як на фізіологічний, фізіологічну частину тіла, яку ми прямо зараз використовували, трошечки досліджуючи відчуття в тілі. Да? Ми розуміємо, що ця концівка, ця, це, це відділ концівки, яка торкається землі. Це дуже зрозуміло. І одночасно ми розуміємо, наскільки важлива частина нашого тіла. Дитина народжується в цей світ, відштовхуючись саме п'ятками від стінки матки, матері. Це запускає саме процес народження. І далі дитина переживає певний моторний розвиток, який дозволяє їй рухатися, просуватися в навколишньому середовищі. В східних медичних практиках ми багато про це знаємо. Стопи розглядаються саме як вмістилище всіх органів життєдіяльності. Багато практик рефлексотерапії, масажування стоп, які покращують саме стан, фізичний стан, допомагають розслабленню, відчути себе більш комфортнішим в своєму тілі, в своєму житті. І цю тілесну роботу ми зазвичай використовуємо перед тим, як перейти до арт-терапевтичної роботи. І це може, ми можемо робити як за допомогою певних фізичних вправ, так і за допомогою певних інструментів, таких дуже простих, і це відображено на цій картинці. Але ж найголовніше,
Юля, вибачте, Юлія, вибачте, у вас п'ять хвилин.
але ж найголовніше – це саме символи, які ми використовуємо в цій роботі. І тут я просто пролистаю ці символи, які ми можемо знаходити в нашій культурі, на нашій землі. Їх дуже багато, і вони пов'язані зі стопою. Вони дуже пов'язані з нашою українською землею. І чому нам це важливо? Бо ми спостерігаємо зараз при використанні цієї методики, наскільки вона може нам допомогти відчути саме себе на своїй землі. Да, навіть в таких станах тут відображена ситуація роботи з волонтеркою, яка дуже вигоріла в своїй роботі, яка дуже була зорієнтована в тих сенсах, які вона використовує. І ми бачимо тут приклади тої динаміки, яка відображає зміну її стану. Да, ми можемо використовувати цю методику з різними складними ситуаціями, які ми зараз спостерігаємо, навіть складними фізичними процесами, складними психічними процесами. Тут ілюстрація жінки, Яка, у якої чоловік був на початку війни три з половиною роки в полоні, і зараз він на нулі. Да, ця жінка дуже складно переживає ці ситуації. За допомогою цієї методики вона дає собі раду, вона дає можливість собі відчувати, проживати всі емоції і навіть знаходити. І ліва стопа зазвичай ілюструє це внутрішній стан, наші ресурси. Це те, що виникає в нас, те, що ми можемо знаходити. Вона знаходить е, певну е, можливість розквітати в цьому житті навіть в цієї ситуації. Це приклад жінки, яка має стосунки з дуже гучною подією, яка відбулася в Україні, з тими людьми, які загинули, і вона саме рік дуже складно переживала горювання стосовно цієї події. Вона намагалася посміхатися цьому світу, робити, робити багато для шанування пам'яті цих людей, і вона дуже-дуже втратила себе. Ми знаходимо енергію в її тілі, ми знаходимо енергію в контакті саме на її землі, в її житті. Ми знаходимо енергію навіть рухатися, жити в цьому житті, на прикладі цьому. Це, це дівчина, яка має дуже сильний розлад психічний, дисоціативний розлад особистості, діагностований. І вона повернулася в Україну, її сім'я зараз залишається в Польщі, вона повернулася в Україну, і саме в Україні вона знаходить більш спокій і відчуття себе присутньою на цій землі. Ця ілюстрація жінки, матері трьох дітей, які, яка покинула Україну на початку війни, яка сама вирощ... ростить своїх дітей. І вона відчула себе метеликом, яка літає в цьому світі, і навіть важко знайти місце, де вона може приземлитися. Багато болю, багато плачу її душі ми можемо спостерігати тут. І насправді цей символ дуже часто виникає, коли ми використовуємо символіку стоп в цій роботі. І одночасно в цьому малюнку ми можемо бачити багато ресурсу, багато можливостей для того, щоб зробити наступний крок в своєму житті. Це приклади робот в групах, арт-терапевтичних групах, з якими я працюю в спеціалізації арт-терапії в роботі з психічною травмою. Ми можемо бачити, наскільки ми різні, наскільки різна у нас земля під нашими ногами.
І одночасно ми можемо створювати свою спільну реальність, нашу спільну реальність, яка нас об'єднує, яка нас надає нам ресурсу, яка нас надихає. Ми використовуємо цю методику саме і в такому варіанті. Багато зараз а, пошуку того, як можемо розширювати цю методику. Це відбувається саме в дослідженні в різних процесах, саме в групових. І кожен з нас має свій слід на землі. Кожен з нас залишає свій слід на землі. І одночасно це може об'єднувати нас. Ми можемо мати наш спільний шлях, який дозволяє нам відчувати землю, це горизонтальний простір, і відчувати можливість підійматися. Вертикаль, яка дозволяє відчувати вертикаль, стоячи від п'яток до маківки, трансформувати себе як людину. І мені дуже подобаються з цього приводу вислови відомого вченого нашого Ігоря Козловського. І практика заземлення необхідна і дуже допомагає. Ми це розуміємо, ми це бачимо, ми це використовуємо. Я вам дуже вдячна, що ви дали мені можливість про це сьогодні розповідати.